Kia Niro теж за акційною ціною в цікавому такому синьому кольорі, 111 тисяч пробігу, 22 рік перша реєстрація, 21 рік випуска. Рестайлінг, 64, запас ходу також, як і попередній, 500 кілометрів. Один підкрас — це водійська дверка, без криміналу, нічого страшного немає. Склопідіймачі, комбінований салон, підігрівчики керма, сидінь, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, Android Auto, Apple CarPlay, безключовий доступ та багато іншого. Теж суперовий стан. Я вам скажу так, в машині 110 пробігу, в тій 33, і ця теж, я б не сказав, що вона чимось гірша. Абсолютно офігенно. Пару царапинок по багажнику, нічого критичного від слова взагалі. Теж, якщо зацікавив вас цей автомобіль, поспішіть, 3 дні буде акційної ціни. Даємо дуже гарні пропозиції, так як машинки без підготовки. Але по факту підготовки тут практично немає.